За кілька днів до зустрічі з Бараком Обамою Владімір Путін закликав США відмовитися від ідеї розміщення систем ПРО в Європі або гарантувати, що вони не призначені для російських ракет. Про це президент сказав під час візиту на військову базу в Каренівську. Там же Путін наказав пришвидшити розробку нового стратегічного бомбардувальника на зміну застарілим моделям.
Боевые возможности любой системы противоракетной обороны наращиваются, значит, что своевременно должны на это.
Бойові можливості будь-якої системи протиракетного захисту будуть покращуватися. Це означає, що й ми маємо вчасно на це реагувати.
Конечно,
Звичайно, нашим партнерам краще було б цього не робити, оскільки такі дії призведуть до знецінення нашого стратегічного ядерного потенціалу, а це неминуче викличе нашу адекватну реакцію.
неизбежно будут вызывать нашу соответствующую реакцию.
За словами Владіміра Путіна, система ПРО вже до 2018 року буде здатна збивати російські боєголовки. Але в США стверджують, що ракети-перехоплювачі, які планують встановити до 2020-го, спрямовані проти загрози, що надходить з Близького Сходу. Кілька років тому офіційну згоду на встановлення елементів системи протиракетної оборони дала Польща.